Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую закуску із оселедцем та десерт швидкого приготування. Для початку роблю закуску. Для закуски нам потрібно два відварених яйця, розминаю їх, сіль та перець за смаком і столову ложку майонезу. Далі беремо хліб, далі в центр десь пів чайної ложки діжонської гірчиці, готуємо філе оселедця, викладаємо його зверху і гілочки зелені. І ось таким чином закуска наша готова. Далі готую десерт, це буде крем для десерту. сто п'ятдесят грамів розм'якшеного вершкового масла необхідно для початку добре збити. І тепер сюди відправляю двісті грамів згущеного молока. Це може бути і варене згущене молоко. Знову все збиваю ретельно. Крем готовий. Ось такий він у нас виходить. А основою будуть вафельні коржі. Змащую коржі кремом. І для останнього шару, останній корж буде із помадкою. дві столові ложки какао, сюди дві столові ложки води або молока, чайна ложка вершкового масла і столова ложка згущеного молока або цукру. Ось у мене згущене молоко ще залишилося, адже ми його використали не повністю. І відправляю це все на вогонь, щоб закипіло і проварилося. Буквально хвилиночку вимикаю і охолоджую. Верх торта посипаємо або горішками, або залишаємо його просто із глазур'ю, а я зверху натерла ще цукерку. Десерт та закуска готові. На їхнє приготування ви витратите не більше двадцяти хвилин. Смачно, швидко, бюджетно. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!